Злощасне перехрестя, пожежа. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Загорівся магазин. У Дніпрі на вулиці генерала Пушкіна загорівся продуктовий магазин. Сьогодні у службу порятунку 101 повідомили про пожежу у продуктовому магазині, який знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхового будинку на вулиці генерала Пушкіна. На місце події прибули рятувальники та за лічені хвилини ліквідували займання. Вогонь знищив дерев'яну шафу, де зберігався товар, пошкодив натяжну стелю та кондиціонер на загальній площі 4 квадратних метри. Злощасне перехрестя. У неділю 16 липня у Дніпрі на перехресті вулиці Гоголя та Паторжинського сталося ДТП. Тут автомобіль «Санг Йонг» зіштовхнувся з велосипедистом. За попередньою інформацією, «Санг Йонг» рухався зі сторони Січових стрільців і на перехресті вулиць Паторжинського та Гоголя почав виконувати поворот. У цей момент по Паторжинському у напрямку Січових стрільців рухався чоловік на велосипеді, і поряд з зеброю сталося зіткнення. Внаслідок ДТП велосипедист отримав травми. Його з місця події забрала швидка. Усі обставини аварії з'ясовуватиме слідчий з ДТП. Вдарив ножем у груди. Поліцейські Дніпра затримали 47-річного чоловіка за підозрою в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Нападник завдав 36-річному потерпілому удар ножем у груди. Постраждалого госпіталізували. Поліцейські встановили, що між чоловіками виник конфлікт, після чого 47-річний нападник схопив кухонний ніж та вдарив ним свого знайомого. Його затримали. На місце події правоохоронці вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Триває слідство. Увага, розшук! На Дніпропетровщині поліція 3 місяці шукає безвісно зниклого Сергія Гріндіва. 23 квітня чоловік вийшов з дому по вулиці Бориса Мозолевського в Покрові Нікопольського району і зник. Прикмети: на вигляд 35-40 років, зріст 1,85 м, очі карі, волосся коротке, темне. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування чоловіка, прохання повідомити до поліції за номерами. Страшна пожежа. У Дніпровському районі загорівся приватний будинок. Зранку 16 липня у селі Мала Петрівка виникла пожежа у житловому будинку. На місце події приїхали рятувальники та ліквідували займання менше ніж за півгодини. Вогонь пошкодив оздоблення стін, перекриття даху та домашнє майно у будинку на площі 50 квадратних метрів. Крім того, внаслідок пожежі отримали опіки тіла 41-річний чоловік та 8-річний хлопчик. Обох госпіталізовано. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх близьких.